Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це товари для кухні бренду Ernesto. Тут є безліч різноманітних товарів. Така, бачите, для перцю, досить стильна. Сковорідка, накидки на столи для прямокутних, а також є для круглих столів сто шістдесят сантиметрів діаметр. Йдуть у нас такі міні-сковорідки, вони йдуть різних забарвлень. Контейнери, форми для випікання, лопатки різні, для шаши-, для шашлику тримач, доски для нарізання овочів. Кожна доска підходить під один овоч, бутилки, акумулятори для охолодження в холодильник. Такі ще в нас ідуть контейнери, вони всі по одній штучці йдуть, також отут різні форми для випікання. Вимірювальні стакани для посуди також є. В лоті у нас буде дев'яносто чотири одиниці. Доски для закусок. Бачите, вони виготовлені з хорошого дерева, німецького виготовлення. Форми для бутилок, охолоджувач. Вартість такого лоту у нас одинадцять тисяч двісті гривень. Також є контейнери для таблеток. Собівартість однієї одиниці у нас всього сто дев'ятнадцять гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!